Вітаю тебе з поверненням, це знову Bloodborne. Ми продовжуємо його проходження. Так, ти не це його. Отак от. Ну, ти бачиш, що воно робить. Еч. О! Йдемо шукати собі пригоди на дубцю. Якось можна з цієї локації здриснуть. Питання тільки як. Одне я знаю точно, що. А, сюди. Точно. І як я цей поворіт завжди пропускав, я не знаю. Це знаєш де? Там, де розп'ятий був цей страховисько. Там, де я бився з купою скотиняк. Ну я знайшов це місце. А, гайд із Єврогеймера в допомогу. Так, бо я мільйон років його шукав. До речі, що це таке? Запам'ятай, beast. Я знаю, що там beast. Бестія. Це ось тут. Це я оминув того старого хантера з Гатлінг-ганом. Ось і вхід до боса. Е, Бел не працює. Ні, це не вхід до боса. Сервери здохли, Бел не працює. Jingle bell, jingle bell, jingle bell now. О, здоров. Окей, бос тут. Мяу, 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 мяу. Непогано. От грав би на старті, було б. Напевно, теж було складно. <laughs> Треба було грати пару років тому, коли були доступні сервери і. Стук, стук. Ні. Стукай, не стукай, туди я не потраплю. Двері. Лут.
Ясно, ніц, ніц нема. Ого-го-го, кулаки. О, курва. Вони мене вб'ють зараз. Ні, треба тікати. А, я вже вмер. Ой! Ну добре, не буду на паузу ставитись. Покажу, на, на якій це. Як туди потрапити. З вовкулаками, з бровками я ще не цей. Не навчився взаємодіяти. Та й не, не сильно бажаю вчитися, але потрібно. Коротше. Вибігаємо отут. Так, бел не працює, я візьму, напевно, викину. Можна перейти в офлайн. Мені цікаво. Локал. Не можна. Але, напевно, я голоси. <clears throat> Хоча їх насправді чудово чути. Сенсу мені з цього онлайну, якщо він не працює. Бляха, так було файно вбивати ці очки. Знаю, що це таке, попробуємо. Коротше. Вибігаємо ось тут. Оминаємо чувачків. Стрибаємо. Стрибаємо без тупого приземлення, бажано. Файно перекочуємося повз Гатлінг Ганнера. Заходимо сюди і котимо. До побачення. Тут мене і виділи. І тепер йдемо сюди. Ніби якась, якусь незримість. Ця штука працює тільки коли в мене є. Але. Fire Paper, до речі, непогано мені.
Я полутаюсь тут трошки. Hello, вовкулака. Бувай, вовкулака. Оу, здоров, здоров. Там луту до холери, ясно. Лати його. Але нема мене то час. Хочеться піти подивитися на боса. Померти від нього і тоді йти залутувати локацію. А, я молодець. Добре, тут не високо. Ммм, це скоротка. Це файна скоротка. Це де? Це тут. Правила. Та ні, тільки де? Дуже високо. Це мене лякає. А. А, ну це одноразове, слухай. Угу. Я зрозумів. А, ну це ми взагалі оминаємо Гатлінг Ганнера. Ну це файно. Я не зрозумів, кудись не туди зістрибнув. Чи що? Як? Так, панове. А, по дупці мені дала, ну. Так, тільки ти не, не розходься сильно. А де? Я щось не пам'ятаю. Де цей вовк? Драбина. Я ж стрибав, стрибав, має бути драбина, ні? О, нема. Як звідсіля під... Ага, є. Ти. Оп. Оп.
І це тут. Угу. Ясно. Теж незручно, але. Я знову молодець. А в чому прикол? А, вниз, напевно. Хтось, хтось помер сильно так. Пройшов, прогулявся, хтось помер. Не йди за мною. Йдіть за мною і все. Де ви там? А бляха. І що, і сенс? Їм подобається, напевно. І вази побив, ну. Як же без них? Все одно не докумекав, куди йти, але скоротку знайшов божественно. Чудову скоротку. Не верещіть на мене, бачите? Так, вовкулаку, здоров. Здоров, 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 здоров. Це я лутаю. Це треба обов'язково залутати. А, все, кулів максимум. Треба стріляти трохи. От блях. Так, тисячу п'ятсот я назбирав, якось не дуже хочеться йти. Fire Paper у мене три зробилося, було один. Чому? Я не знаю. Здоров, біст! Певно, візьму ось цю. Опач. Мої вітання. Куди ти стріляєш? Та виділити його нарешті. О, непогано. Закінчилась дія. Ти цей во, з таргету не виходь, пане.
А, та-та-та-та-та, ну це я молодець. Ага, ага, один-один. А-а-а-а-а. У, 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 у. Так, я напевно заюзаю одну. А, курва, що я зробив? Добре. Купимо коктейлів. Це не те, це взагалі треба прибрати. Це заважає. Жити спокійно. Я думав, що це цей вогняний папірчик, а це хантерська марка. Це моя жадібність всередині змусила мене всередині змусила мене припинити босфайт під час босфайту і. Так. Здорово. А, давай мені коктейлів. Чотири я можу взяти, це максимум. І все. Добре, тепер ми не будемо в нього стріляти. А ти, Марка, чуєш? Get out. Що замість тебе поставити? Oil, може. Молотова вліплю. Погнали. У мене ще є. А, чотири штуки. А взагалі це аналог кісточки повернення з Dark Souls. Це просто це бімба. Ну, я вирішив проблему з цим. У мене кулів тепер мало. А, вирішив проблему з Гатлінг ганером. Це успіх, панове.
Мені не сюди. Ей, йди лісом. Дай дорогу. Ще є спуск. Угу. Як я тоді до нього добіг? Я просто біг, біг і добіг. О, ти Вова хаті. Go party. Let's go party party. На Прикарпатті. О, тебе треба бити, ти даєш щось дуже важливе і потрібне. <clears throat> Поїхав. Так, доброго вечора. Де ти там? Так, ти відскокуєш? На. Ні, ти не відскокуєш. Ти, ти поглинаєш всі молотови себе. О, тепер я дурень. Е. Да. Та ну, ну, ко... Ну в нього по любасу дві стадії, бо він буде дуже простенький, якщо в нього тільки одна стадія. О, це було необережно. Ось він, Fire, Fire Paper. Mm. Ну він небезпечний. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мене не можна так отак. О!
Я молодець, як завжди. Ну, легесенько так. Підійшов чувак і тікай. Ну, куди мені поспішати? Чувак. Чувак. І пішли. Опа, розминулись. Ну, буває і таке. Дарма, дарма, краще хілитись. Чувак. Оце я. Ой, не труї, не труї, не труї, не труї. Затруїв нас. Граб атаки — це погано. І ось я знову тут. У нього граб атаки є, і це паскудно. М. А. Треба його коцнути. А, фіг ти його коцнеш насправді. М. Коцнув. Дякую. Е. Фіга ти борзий чувак. Пропоную прогулятись локацією, похвармити. Ну, як мінімум, хілки. Здається, фіг я наф... на... нафармлюсь на цій локації хілок. Треба йти в центральний Ярнам. Там фармити. А може і нафармлю. Пішли подивимось, пороздивляємось локацію поруч з босом. Помремо ще разів зо сто. Бині. І хоча, ні, пішли до нього. Він слабий просто, я цей бос. Мені хілок не вистачає. По дорозі будемо валити всіх ворогів. Або вони будуть валити мене. А я буду нервувати. А, геніальний план. Простий, як швейцарський годинник.
В них ніфіга не падає. План уже полетів між шкереберть. О! Це не те, що мені треба. От геть зовсім. В них перестали падати хілки, це мене нервує. Раніше так стабільненько з них падали хілочки. Приходь, бери. До нього теж солідно так чимчикувати. Де мої хілки? Нема моїх хілок. Дякую. Таке життя. Добре, пішли ще раз до нього. Хочу йти фармити. Не по. Ух, мене не помітив. Ну його можна в ідеалі коктейлями, коктейлями закидати. Фармити гроші. І закидати. Все. І план. Бровко досі за мною погоню влаштовує. Ні, якби вдвох ми б вже його розкатали, <laughs> як я в мультиплеєрі там грав. Та є щось може вкрасти. Я так, роздивлюсь твою локацію, якщо ти не проти. Ну, має бути щось цікаве тут. Здорово, здорово, здорово. Це мої ці душі. Якщо зараз приб'ю його, буде непогано. Але це буде навряд. Треба чітко розуміти, коли він підійде. Не достав. А він мене зараз достане. Ну, майже, майже люди, люди, люди. Так. три, два, один. Не достав. Розминулись. Непогано. три, два, один. Що мені так щастить? три, два, один. Ні. Але він мене не коцнув. Це успіх. три, два, один. А що за життя? Добре, давай легкою атакою його бити.
Він мене тоді б'є у відповідь, це мені не підходить. А не одна хілка тільки. Це мені таке не підходить. Ох, непогано зараз було. Напевно, це буде коротенька серія. Зараз просто час іти. Сьогодні я знайшов боса, показав, як до нього дійти, створив. Серію вольну його. Ну, ось такий в мене план. Не хочу йти фармити сьогодні. Отже, цю вечірку треба припиняти. Бо не треба нам діти лякати, нам діти. Слухайте Карно, не грайте в ігри Міядзаки. Ну, вони такі всі прикольні, в них така крута стилістика і все. Ну, в них не можна не зацікавитись ними. Що це таке? Що за... Ех. Баги анімації. <laughs> А, настільки детально пророблений світ, і, і стільки всього є в, їхні, його, в їхніх фромсофтверських забавках, що ну, в них просто неможливо не закохатись. Тому у них і грають. Я розтягнув хронометраж до двадцяти шести хвилин. В серії, якій не відбулося нічого цікавого, крім того, що ми знайшли боса. Все. Ну, я знайшов. А ви то, напевно, вже знали. Якщо не знали, то enjoy двадцять сім. Ха. Налив води. Пока.